На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча.
Цього року ми вшановуємо жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни Росії проти України. Через дев'ять десятиліть після Голодомору геноциду проти українців знову застосовують геноцидні практики.
У нинішній війні Росія переслідує ту ж саму тему, що й в двадцятому столітті – Голодомор. тридцять другий — тридцять третій роки двадцятого століття – це знищення української ідентичності і нації. Сталін у двадцятому і потім в двадцять першому роках намагається знищити українську націю, вибравши на свою користь Голодомор для підкорення нашого народу. Але наш народ незламний і буде завжди боротися.
Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, з усією наочністю демонструють: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинять злочин, ті, хто чинять злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані.
Сьогоднішній день присвячений вшануванню пам'яті тих, хто помер у роки геноциду українського народу, Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. Хіба словами можна передати той жах, який вражає свідомість? Ніколи не можна забувати про цю трагедію, адже ці події вплинули на сім'ї кожного із нас.
Історія нас горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.
Щоб у ранки теплі й холодні зійшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку, пам'ять свою захисти.
Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий життя несе нове. Вклонімось низько сонцю й хлібу, люди, хай Україна в достатку живе.
У роки Голодомору радянська влада наказала забирати у кожної хати всю їжу до останньої крихти. Забирали все зерно до останньої зернини, хліб, овочі, фрукти, не залишали нічого. Люди помирали від голоду та хвороби водянки, пили лише воду, м'язи атрофувалися та набрякали. Батьки боялися пускати дітей на вулицю, бо був поширений канібалізм. Це був геноцид, навмисне примусове знищення українського народу.
Уявіть, у роки Голодомору, щоб зберегти дитину хвору, Господа молили хоч скоринку, крихту хліба, щоб спасти дитину.
На нашому столі майорить свіча. Нехай у ваших душах назавжди залишиться її маленький вогник, як спомин про тих, кого сьогодні немає серед нас. Хто помер страшною смертю, дай Бог, щоб це більше ніколи не повторилось.
Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла і у вічність до Бога вона відійшла.
Пройдуть роки, минуть десятиліття, а трагедія тисяча дев'ятсот тридцять третього року все одно хвилюватиме серця людей. І тих, кого вона зачепила своїм чорним крилом, і тих, хто народився після тих страшних років. Вона завжди буде об'єднувати всіх живих одним спогадом, одним сумом, однією надією.
Озиратися в минуле треба кожному. Треба осмислити власне минуле, зрозуміти його, бо історія повторюється, і коли люди не зроблять висновків, вони будуть ходити по колу.
Нині доля батьківщини лежить у руках наших батьків, завтра у наших. Аби минуле не повторилося, треба, щоб наші руки були міцні та сильні, голови світлі, а серця благородні.
Цього року, двадцять сьомого листопада о шістнадцятій нуль нуль, хвилиною мовчання пом'янемо усіх тих, хто поліг у роки Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Разом із нашими батьками доєднаємось до акції «Збережи пам'ять», запаливши свічки у вікнах, як вияв скорботи за загиблими, віри в перемогу України і готовності докласти зусиль, щоб геноциди не повторювалися, щоби довести усьому світові, що ми пам'ятаємо і не маємо права забути усіх тих несправедливо загиблих у роки Великого Голоду.